Вітаю всіх любителів War Thunder, а у нас сьогодні авіація. Точніше, грати то ми будемо в танкові реалістичні бої, тобто в сумісні, але основний акцент зробимо на ось отакому літаку. Це французький низькоранговий прем, на який мені видали тест-драйв, не знаю в честь чого, але видали і дякую. А, і це взагалі навіть не прем, це взагалі, я так розумію, техніка, яка буде акційною. Ну, тим не менше, у нас у цього літачка дві іспани з можливістю взяти стрічку по наземним цілям, яка пробиває тридцять вісім міліметрів броні. Ви уявляєте собі, що на два і три будуть робити ці іспани з наземною технікою? А може все і не так добре, як я собі в голові намалював, тому давайте на ньому сьогодні політаємо і подивимось, на що він здатний. А набивати на нього поінти буду на ось отакій зенітці з сорокаміліметровою гарматою Бофорс. Не знаю, що з цього вийде, але сподіваюся, що буде весело. Поїхали. Так, ну і першою у нас сьогодні буде карта Карпати. Я думаю, в першому бою я буду показувати, як набиваю на цей літак, але вже в усіх інших я буду відразу починати з літака. Поза кадром буду набивати на нього поінти. Ой, слухайте, а <laughs> ця штука не їде взагалі. А що це за грузовичок такий, який взагалі ніяк не їде? Ам, я думав, ця штука буде швидше, я думав, на цій штуці можна буде якось проїжджати, займати позиції чи ще щось. А схоже, що ні. Схоже, що воно взагалі дерев'яне. Виходить, прорахувався, але де? Хм. Ми ледве-ледве по дорозі їдемо сорок. Боже, яке лайно французьке. Наша гармата Бофорс здатна пробивати до сімдесяти міліметрів броні впритул. Я дуже сподіваюся, що цього вистачить для того, щоб м, поковиряти якісь танки, може щось легеньке хоча б зможемо поковиряти. Тільки є проблемка, спереду хм, не наводиться гармата, але це вже звична історія для отаких от грузовичків смерті. О, уже літаки є. А в мене не наводиться гармата навіть. Оце прикол. О, уже фраг є. Ну і все, нам уже вистачає. Одного фрагу, звісно ж, достатньо для того, щоб взяти а, такий літак, тому що це винищувач. І, відповідно, поінтів для його взяття треба зовсім небагато. Тому їдемо віддаватися комусь кудись. І полетимо.
Ну от я намагаюся віддатися їм, але вони щось зовсім не хочуть. Він навіть не влучив у мене. Боже, та вбийте мене вже хто-небудь, будь ласка. Чому я роблю фраги на рівному місці? Ха-ха-ха-ха! Господи! Я стою просто на горі, і ніхто не хоче мене вбити. Ну добре, давайте я прямо на їхній респ... А, во, все, нарешті. Мене вбив кіт-стоматолог. Чудово. П'ять фрагів. Легесенько. Так, стрічку на гарматі ставимо наземні цілі і полетіли. Є форсаж. А що в нас взагалі по Т Т Х? Максималочка, ну, майже п'ятсот, як для такого бойового рейтингу, непогано. Віраж, ну, такий собі, і швидкопідйомність теж, ну, така собі. Більш-менш нормальний рол. Так, треба, напевно, нашого Wildcat прикрити. Бо зараз, мені здається, його з'їдять. Як ми через вертикаль... О, непогано ми через вертикаль працюємо. Отак от. Давай, до побачення. А, він все-таки збив нашого Wildcat. Ну, що ж поробиш. Я зробив усе, що міг. Там у небі ще два літака ворожих. Сподіваюся, що ми зараз тут щось навоюємо. О, як ти гарно винирнув. Ану, давай. Ммм, балістика така собі. Ой, віраж взагалі ніякий. Віраж дуже не дуже, я б сказав. Закрилок бойових у нас немає, тільки посадка. Ну, це Хенкель. Він мене крутить. Але він втратить енергію і буде як бревно. Може, я все-таки зможу якось... М-м, неважливо. Це вже неважливо. Тоді летимо на перехоплення ось оцього пасажира. Ой, а там іще в небі один є. Він мене бачить! Ох ти ж! Нічого собі. Але я це пережив. Ну все, він згорить. А оце вже по мою душу точно. Оце кінцева для мене, здається.
А ні, він відволікся на іншого. Це П чотириста, здається, вона ж рання Аерокобра. Чи щось дуже на неї схоже було. Не влучив. Це погано, що не влучив. А я трошечки розкрітований, тому мені тепер важко буде. Пішов на field? Чи ні? Ну йди собі на field. А я спробую нашими іспанами поковиряти трошечки наземну техніку. Може, щось вдасться? І хто це в нас тут стоїть? А ну давай. О, нормально. Отаке ми забираємо доволі легко. Це приємно. А ще жертва у мене буде якась? О, їх тут багато, але вони тільки-тільки заспавнились. Я думаю, що вони ще в інвулі. О, стоїть, стоїть, стоїть. Давай. Оце мій клієнт. Двигуна не вистачає. Дуже слабенько тягне, але я думаю, це через те, що я розкрітований. Відчутно так. Та ну що ж ти? І розбився. Ой, боже, боже. Так, коли ми втратили енергію, літак відчувається просто як е, бревно. Так, ми пробиваємо навіть ці ранні пазіки, ми спокійно пробиваємо нашими іспанами. Класно. Це ж якщо авіація ворожа не буде заважати, скільки ж можна наковиряти? А, ні, ніскільки не наковиряю, бо П К в гарматі закінчилося. А кулемети тут... М-м, медок, гімно паршиве. Ну от і все. Гармати закінчились, залишились тільки кулемети, і все, що я можу, це хоч якось ковернути оцю відкриту рубку. Так. Ха-ха-ха. Попав у екіпаж. Слухайте, ну нормально. Один збитий літак. І скільки, здається, трьох я закошмарив з наземної техніки. Я взагалі ніяк не літаю, в мене тупо немає тяги. Просто бревно. Ну такий, звісно, слабенький літачок в плані своїх ел те ха, дуже слабенький. Чи може я занадто звик до а, всяких поршнів з бойового рейтингу, типу там п'ять нуль, чотири і сім, таке. І зараз мені здається, що це взагалі не літає, а може це нормально для таких бойових рейтингів? Хоча ні, я дуже добре пам'ятаю, як себе поводить Хенкель.
О, влучив у закінцівку крила трошечки, але кулемети тут такі собі. Тому, скоріше за все, ніяких серйозних пошкоджень я не наніс йому. Але тим часом перемога. Так, ну що ж, зробив чотири фраги, один асіст по швиденькому. І полетіли, полетіли далі з'ясовувати, на що а, цей літачок здатний. Але, якщо чесно, я вже все зрозумів. До речі, як він із кабіни виглядає? Ну, кхем, примітивно. Доволі таки примітивно, але а що я очікував? Це дуже такий ранній літак, наскільки я розумію. Але виглядає прикольно. Чисто ззовні, ну, доволі, доволі цікаво виглядає. Так, там у небі уже два літака. І схоже, що доведеться саме мені з ними розбиратись. Мені це не подобається, але а, схоже, що доведеться. Давайте спочатку оцього. Він мені здається більш небезпечним. Я не хочу гармати витрачати на це все діло. Але балістика у цих кулеметів щось взагалі ніяка. Це що це таке? Це темпест якийсь, чи що воно? Чи тайфун? Боже, балістика взагалі ніяка. Та я якби плюнув, воно швидше долетіло б. Я вже витратив половину БК цього кулемету <laughs> і не можу збити цей тайфун. Та що там, він навіть мене крутить. О, боже, в пілота влучив. Але мене помітили, і це дуже-дуже погано. Без енергії цей французький бревноліт взагалі не літає ніяк. А, це він, це він летить від мене. Добре. Коротше кажучи, ну, тупо бревно, як я й казав до цього. Таке враження, ніби ця штука взагалі ледве-ледве тримається у повітрі. Так, ну давайте спробуємо. Ось тут хтось у нас розвіданий є. Але, здається, його зараз вб'ють. А, прямо із-під снарядів вкрали його в мене. Ну, давайте тоді оцього. А, о, ого-го, тут ціла пачка клієнтів.
Є. Залишилося сімдесят снарядів. Тепер оцього клієнта. О боже, він у мене на екрані скрізь землю провалився. А мені здається, оцей навіть небезпечніший. Є. Залишилося тридцять вісім снарядів. Боже, як же іспани швидко а, витрачають БК. Треба зжерти оцього біплана. У нього ж не вистачить енергії дотягнутися нагору. Чи вистачить? Ой, йо-майо, здається, вистачить. Може, я зможу якось перевисіти це? Зможу. Все, падаємо на нього. Ну, отак от зробимо. Може, він розіб'ється? А щось він навіть не думає падати. Так, хлопче, давай уже. Достатньо з тебе. Господи, дамагу у цих кулеметів взагалі немає. Біплан збити не можу. Яке ж лайно. Та мене зараз ще й зенітка зіб'є. Але нарешті фатальні ушкодження. У мене залишилося тридцять вісім снарядів для пушок. О боже. Оце влучив так влучив. А хоча, дивіться, я зберігаю керованість навіть без куска хвоста. Ну, непогано. Тоді я, напевно, не буду летіти на field. Мене така керованість цілком влаштовує. Тільки ота зенітка все ніяк не заспокоїться і продовжує намагатися влучити в мене. Ну, два наземних фраги і два літаки. Це непогано. Чотири фраги в сумі. З таким дуже скромним БК це непогано. Так, мені ось оце не подобається, оце я хочу з'їсти. Є. Є! І в мене ще чотирнадцять снарядів. Ха-ха-ха-ха-ха.
А це, здається, мене вбивають. А, він мене навіть не помітив. Ну, буває. Я витрачу залишки своїх снарядів на ось оцього. Є! І в мене ще шість снарядів залишилось. Хо-хо-хо-хо. О, а може вдасться? А може вдасться? А може. Шість снарядів. Давай. Ну, ні. <laughs> Щось там влучило, щось я там пробив його, але... О, він мене зараз з'їсть. Все, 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 я погрався. Це кінечно для мене. Може якось затаранити його, спробувати, а? А в нього кулемети вниз стріляє. Отже ж... Давай не треба. Добре? У нього ще й кути наведення непогані, ти диви. А він навіть майже вертикально вниз може. Бум! <laughs> О боже, я не розбився! <laughs> Що ти, як у тебе справи? Падай, давай падай, давай падай. Фраг мені віддай і впади. <laughs> І я не розбився до кінця місії. Да! Оце було весело. Так, доволі швиденько я цього разу набив, не став робити цілу купу фрагів. І зараз найперше, що я хочу зробити, це знищити того, хто розбомбив мене. А саме ось оцього пасажирчика. На максимальному форсажі ми доволі швидко перегріваємось. Мені от цікаво на малому форсажі, от сто чотири відсотки, а наскільки швидко я перегріюсь. Так, а цей летить на field, і мені це зовсім не подобається. Я чув десь якийсь літак тільки що. Я не розумію, де він і хто це. А, побачив, побачив, побачив. Зараз, рідненький, почекай. Я не хочу витрачати іспани на тебе. Але це ж як? <laughs> І він мене перекрутить? Сто відсотків перекрутить. А подивіться, він зі мною робить взагалі все, що хоче. Ну, давай дамо з пушок. З гармат, точніше, вибачте.
У мене вже починається перегрів. І такий доволі серйозний. Господи, чувак. Просто впади вже, будь ласка. Для нас як це дуже страшний противник. Ми взагалі не здатні йому нічого зробити. Якби там був хтось трошки скіловіший, то, я думаю, я вже приземлився б. Наші ел те ха взагалі не дозволяють якось із ним конкурувати. І в горизонті він краще нас, і на вертикалі він таке краще нас, і динаміка в нього таке краще. Впади. Ну просто впади. Молодець. Це, почекайте, це як розуміти? Може все-таки, ну, досить з тебе? Мені зарахували асіст? Чи мені навіть асіст за нього не дали? Це як так можна? Я ж навіть із гармат двічі по ньому влучив. Витратив двадцять дорогоцінних снарядів. Так, ну добре, давайте спробуємо оцього. Не знаю, хто це, навіть не бачу нормально, що це таке. Крусейдер таке як... Ой, як йому мало <laughs> ха-ха, знадобилось. Скорострільність, звісно, у цих гармат просто якась неймовірна, і ми дуже швидко втрачаємо наше Б К. Не вистачило, трошечки не вистачило. А Б К я витратив цілу купу. Напевно, панзери німецькі треба залишати у спокої і не чіпати їх. Ну, давай просто кріти дамо. Я якби ще хоча б... О, доброго вечора. Я якби ще хоча б секунду а, позволікав, то я вже не вийшов би із е, такого піке. А, <laughs> у мене зламався двигун, а у нього зламалось життя. Так, ну тоді віддаємо все отак. Критичні ушкодження, будемо сподіватися, що він впаде. А може й не впаде. Ну, це поганий для нас бій. Звісно, щось я там наковиряв, щось я там наколупав, але для нас це бій поганий, бо я знаю, що м, на цьому літаку можна набагато більше. На жаль, було занадто багато ворожої авіації і не дозволили більш вільно поковиряти наземку.
Ну що ж, швиденько зробив три фраги, ввірвався і порвався, як то кажуть, але свою брудну справу зробити встиг. На цій зенітці з гарматою Бофорс. Блін, мені так подобається ця гармата Бофорс, вона така доволі ефективна проти легкої наземки на оцих бойових рейтингах. Але зараз мова не про неї. До речі, якщо хочете якісь відео про такі м- тарантас-мобілі з гарматою, то ви дайте знать в коментарях. Якби я грав трошечки більш обережно на такій штуці, то я міг би, напевно, і по десять фрагів робити, це доволі легко. М-м, не пробиваю? Видно, кут такий був незручний. Ну, добре, так, от зенітку треба б випиляти якось швиденько, щоб вона нам біди не наробила. Отаким от чином, але навідника я так і не прибив там. Здається. Там дві зенітки вже. Ну, щось там пробив, але, господи, в мене вже все БК закінчилося. Коротше кажучи, будуть у вас такі випадки, коли ви зливаєте все БК і не можете або пробити нормально, або дамаг не буде проходити, ну і так далі. Це не дуже приємно. Я взагалі нічого йому зробити не можу. Он, пожовтіли, обіцялися та і все. Ну, в мене два снаряди. Ну, отак от. Два снаряди, але одного члена екіпажу вибив. Це буде означати так, що я отримаю асіст. Але надалі в мене залишилися лише кулемети. А летіти на field і поповнюватись, ну, це якось, не знаю, так собі. Іл? Іл, який трошечки не розрахував свої можливості, правильно я розумію? Ну, Іла я своїми недокулеметами буду ковиряти дуже довго. Але мені здається, він уже без енергії і зробити мені нічого не зможе при всьому такому бажанні. А, в нього стрілець є. Це той самий Іл, який із стрільцем ззаду. Ну, подивіться.
Фатальні ушкодження. Ну, якщо прямо отак залити, то да, щось можна. Мене вже помітили, і це моя смерть, бо я підвісився. Так, мені відірвали хвіст. Ну, тим не менш, один літак збив, два асіста отримав. Хоч якийсь мінімальний, але результат. Ну, давайте ще разок. Мені просто цікаво, яких боїв буде більше, поганих чи хороших. Так, ну що ж. Самий-самий початок бою, я швидко зробив один фраг і вистрибнув із машини, покинув її, тому є надія, що зараз літаки ворожі не будуть заважати і можна буде швиденько, добряче, добряче перекусити. Бо потім з'являться літаки, це все стане дуже душно. Та й зеніток там зараз не дуже багато повинно бути, якщо їх взагалі хоч одна буде. Мені вже цікаво, що з цього вийде. Але треба обережно вибирати цілі, наприклад, не чіпати панзери, які дуже жирні для нас. Хоча, якщо вертикально зайти, то можна цілком непогано їх ковернути. Так, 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 так. Ось оце що таке? Ні, це статична якась машинка. О, ось оце наш клієнт їде. Що це, мардер чи щось типу того? І не вистачило дамагу його прибити. Ну що ти будеш робити з ним, а? І він поїхав собі спокійно далі. Так, ну ось оцього я повинен навіть з кулемета вбити. Ні? Ну я погано влучив. Я з кулемета взагалі таке як не влучив. І все-таки для штурмовки наземки з гармат це незручно. От чесно, взагалі незручно. Оцього ми кулеметами доб'ємо. Тепер треба трошечки розігнатися і йти на вертикаль. Це вже по мою душу. І я помру, напевно. А! Йо-майо. Треба добити мардера хоча б. А він взагалі не хоче помирати. Ну як так? Ну в нього член екіпажу останні двоє там пожовтіли чи зробились оранжевими, помаранчевими. Ну... Ні, чесно кажучи, все-таки це лайно. <laughs> Це французьке лайно, є літаки куди більш цікаві і веселіші.
Чесно кажучи, я не розумію, навіщо вам цей літак потрібен, акційний. На мою думку, він не потрібен взагалі. Енергію він втрачає після одного витка, і після цього все. Набрати цю саму енергію вже майже неможливо, він перетворюється в бревно. Кулемети – це взагалі сміх якийсь. Треба, не знаю, в один літак треба весь Б К віддати, щоб когось збити. А у іспан боєзапас дуже скромний, дуже маленький і, як ви могли бачити, навіть який-небудь мардер може спокійно з'їсти ледь не більшу половину вашого Б К і не вмерти після цього, а у нього буде помаранчевий екіпаж. Тому <laughs> є літаки і цікавіші, ніж цей. Ну, наприклад, ось. П сорок Лафаєта, два і сім бойовий рейтинг, за три копійки. У нього такий самий віраж, але краща швидкопідйомність, більша максималка, у нього шість браунингів крупнокаліберних, у нього ще й підвіси є, вон п'ятисотфунтова бомба, або дві сотки, або навіть і ті, і ті. І оце вже цікаво. А, до речі, стрічка, яка у нас на наземні цілі тридцять міліметрів. Тобто цією стрічкою ми так само зможемо ковиряти оці всі ранні танчики. Тому сенсу в оцього, в оцьому літаку немає взагалі ніякого. Краще вже купіть он собі П сорок Лафаєта і насолоджуйтесь. Ну що ж, на цьому у мене все. Пишіть, що самі думаєте про цю новиночку акційну, і почуємося з вами у наступних відео.